Рецепт швидкого компоту з листячка троянди. Це дуже ароматний і смачний компот. Для цього ви берете 3-літровий бутиль, насипаєте сюди стакан, самий звичайний стакан, 200, 200-250 грам цукру, потім нарізаєте пів лимона. Дивіться, ось лимон, пів лимона нарізали, як вам зручно, як ви вважаєте за потрібним. І вкладаєте його сюди. Дивіться, якщо ви будете на зиму його робити, можна і на зиму, то потрібно положити сюди ще, блін, як вона називається, аспірин. Таблетку аспірина. Потім берете літрову баночку, півлітрову баночку. Ну, у мене ось так, бачите, якби я її натрусом положила. І засипаємо сюди. Ай, не вийде, мабуть. Так, ну, зараз попробуємо. Отак, беремо, отак просто чіпок. Просто пересипаємо. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, а також різноманітні квіти до продажу у мене є в наявності. Погляньте, так ми це все зробили. Гарнесенько засипали. І, до речі, можна лимонну кислоту ложечку, якщо, ну, хочете, можете кидати. Ну, лимончик можна і не кидати. Це вже на смак, на ваш смак. І заливаємо це все кип'ятком. Просто залили і залишили постоять. Ну, повний бутиль треба залити. Ще нагріємо чайник води. Нічого страшного, якщо одним чайником, потім поки другий закипить, другим залить, нічого страшного в цьому немає. Тому можна так робити, можна навіть так закручувати, і воно стоїть, і все хорошо. Бажаєте замовити мої рослини, пишіть мені, підписуйтесь на мене, багато цікавих рецептів, багато новинок. Лобелія – це така красота, червона квіточка, всього по 20 гривень від 48 штук. Або якщо одну штучку, там 55 гривень, якщо 10 штук, то 450 за 10 гривень. Ой, за 10 штук. <laughs> Пишіть, будь ласка. Дякую за перегляди, пишіть свої рецепти, пишіть свої коментарі. Буду вдячна.